Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в гру, яка називається Обі, але ти качка. Ну або пташка. Називається воно, що ти пташка, але це качка. І я буду просто в неї грати. Проходити у, у рівні і щось розповідати. Хочу прорекламувати свою гру в Роблоксі. Вона називається Триатлон РП. Е, Щоб на неї зайти, пишіть моє, ім- мій нік в Роблоксі. Е, В кінці відео я його покажу вам. І заходьте в зроблені ігри і листайте, поки не знайдете мою гру. Гра прикольна про спорт, який називається Триатлон. Е, Дуже прикольна гра, там три мапи. Так, як це проходити? Цікаво, бо сюди. Отак. О, пройшов. Так, що далі? От сюди треба запригнути. Цікаво. А що буде вище? сто двадцять п'ять, е, сто двадцять сім метрів всього ми піднялись. Так. Тут е, незрозуміло де що, вроді сюди. Ой, чуть на шипи не впав. Так, випригуємо. І я на тринадцятому рівні. Тут вийшло обнова доволі таки давно. Щ- Добавили двісті метрів висоти цілих. До цього тут було сто, і на сто метрів я вже піднявся. А зараз буду ще на сто метрів підніматися. Ні, я впав. Гра мені ця подобається. Цікава. Про качку. І звуки оці. Кря. Кря, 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 кря. Що ще робити? От не знаю. Гра, в принципі, прикольна, але с- трішки скучна. То що, що робити, поки ти граєш? Не знаю, не знаю. Ага. Ква. <laughs> При- О, я жовтий. Зараз буде круто, якщо я і другий раз програю і буде синій. О, що? Мене прижало в стіну. В стіну. Капець.
А, я зрозумів, тут треба отак быстро і сюди. О. О, отак. Якесь яйце тиранозавра. Капець, звісно. Так, як сюди залізти? Сюди взагалі треба залазити? Ні, напевно. А, ось. Знайшов прохід. Сюди потрібно. Вам, напевно, так скучно зараз дивитися, що я роблю, ну окей. О. Я, напевно, буду вести стріми з ста підписчиків. Тому хто хоче стріми, підписуйтесь. Тому що коли в мене буде сто підписчиків, я буду вести стріми по різним іграм на Nintendo Switch. Кому це цікаво, підписуйтесь. Тому що якщо ви не підпишетесь, то стрімів не буде. Я так сказав, то що так должно бути. То що просто так нічого нема. Так, я поки що не знаю, що тут робити. А, ось знайшов. Треба на ялинку і, напевно. А! Нічого не виходить. Так. Отак зробимо. І зараз буде синій. У що? Е, що зелений? Зелений. А чо зелений? Був же синій. Був же синій, а чо зелений зараз? Не знаю. Чогось зелений. сто шістдесят. Слідуюча спаунпойнт на сто шістдесят. Так, це буде важко. Ні. Так, що далі? Пригаємо, пригаємо, пригаємо. Це я рідко взагалі знімаю великі відео, в основному YouTube Shorts. А зараз знімаю велике. Тому хоп, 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 хоп. Пригаю. Пригаю. Ух. Ні, ні. Ні, куди я упав? Що, де я взагалі? Моя ціль дойти до шістнадцятого спаунпойнту. Чи вейп-дата, чи що це ще таке? Тут написано вейп-дата. Якась. Так, пригаю. Раз. А! Та я опять упав. Е, Так, і що далі?
Опять я упав. Ну чого так? Взагалі, вічно так. Неможливо проходити. Падаю, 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 падаю. Плюс гри великий, те, що тут зробили так, що качка типу летить, і в, е, в неї ззаді такі пір'ячка вилітають, типу вона летить. Так. Ні, я знову впав, чого так важко? Я ж проходив нормально. Да. Ну, прикольний скін качки, мені подобається. Я б собі такий зробив. Це якесь лице там необичне. Пригаємо, пригаєм. Ні, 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 ні. Ну, напевно, будемо закінчувати, тому що в мене не виходить. Добре, ви були на каналі Риба Ред. І Риба Ред десь на столі в мене там в акваріумі живе. Але всім пока! А ось мій нік в Роблоксі. Ну, а тепер вже точно всім пока.